Людська думка, людська воля, розум і чеснота – це вартості такі, що не можна з ними порівняти ані золота, ні срібла, ні ніякого земського добра. Не можна порівняти, бо всі ті земські добра мають стільки вартості і лиш тоді мають вартість, коли їх людський дух діткнеться, коли їх розум пізнає, а воля правильно ужиє. У духовному світі, до якого належить наш розум і наша воля, наш дух, інші міри. Тут мірою всего є правда, добро, справедливість, чеснота, праведність.